Мрія була переїхати до Чернігова ще років 5-7, напевно, тому. Ну, я навіть хочу малого тут в садочок спробувати віддати. Будинок – це також якась енергія, і тут настільки намолено мистецтвом. Ну, є куточок, в якому я вперше посадила горох, і була моя грядка прямо з табличкою, Натина грядка. Треба зробити такий space концептуальний лише з етнографічним нахилом. Звісно, моя величезна мрія відновити фабрику, але це така глобальна мета.
Ната Жижченко назвала свій гурт «Оnuka» на честь дідуся. Олександр Микитович Шльончик був відомим майстром народних інструментів. Його знали далеко за межами Чернігівщини. Інструменти, які він створював, користувалися великою популярністю серед музикантів на теренах всього колишнього Радянського Союзу. Він займався відродженням і вдосконаленням фольклорних інструментів України, а також Литви, Молдови, Білорусі, Комі та інших. Його вироби шанували численні музиканти і колективи, серед яких Національна капела бандуристів та Віа Пісняри. З гуртом «Оnuka» Ната Жижченко втілює народні музичні традиції у сучасній електронній музиці.
«Оnuka» – це ж і є я. Тут немає придуманого бізнес-плану проєкту, я просто розповіла свою історію і те, на чому зналася, дала через музичну таку призму. І виходить, що от зараз я не впевнена, що саме от «Оnuka» – це мій кінечний пункт, тобто я точно не просто там музикант і крапка. Мені здається, що мені завжди цікавіше було якісь такі ідеї надважкі підіймати і втілювати. І «Оnuka» була, до речі, однією із цих ідей, тому що там винести на сцену на Євробаченні Бугая і зіграти на ньому – це також, ну, досить такий цікавий челендж.
У Олександра Шльончика в родині залишилось четверо онуків. Ната має троє братів, серед яких вона наймолодша. Але так сталося, що справу дідуся продовжує саме вона. Каже, з дитинства не цікавилася виготовленням музичних інструментів, але на сопілці грала змалечку. Навіть виступала з Шльончиком на одній сцені. У своїй творчості онука й досі вбачає містичний зв'язок з дідусем.
Дідусь зі мною розмовляє знаками, і взагалі творчі люди дуже часто зчитують знаки, і якщо пильно до них придивлятися, можна зрозуміти, що робити. І я думаю, що всі ті діалоги, які були в нас в дитинстві, я їх добре, до речі, пам'ятаю, хоча мені було десь 7-8, тобто я була реально маленькою. Але те, наскільки все іскрило від дідусевої любові до всього, до справи своєї, До своєї сопілочки, до бабусевої бандури. Це звучить дуже романтично, але це так і було для мене. Ця колиска народної такої традиції, вона настільки була затишною, що я і досі з неї не хочу вибиратися. І я думаю, що цей його заповіт, він з дитинства в мені живе, інколи жевріє, інколи палає, але все одно той посил, що був опосередковано зроблено, він дійсно в мені живе і багато про що говорить сам будинок. Тобто тут всі, кожен матеріал, кожен документ, кожен інструмент. Ти бачиш, з якою любов'ю це зроблено, наскільки це складні, дійсно інженерні конструкції, і не надихатися цим просто не можеш. І я думаю, тут все, знову ж таки, життя направляє, коли ти робиш щось у вірному напрямі, тебе ще коригують. І мені здається, коли ти це відчуваєш, то все виходить.
Родина Шльончиків мешкала у Чернігові, у садибі, яка була збудована на початку ХХ століття. Прадідусь Нати Жижченко був мебляр. Унікальні меблі ручної роботи й досі збереглися.
Будинок і садиба пережила дві війни. Переживає другу зараз.
Виходить, що три, оскільки Першу світову також переживала, оскільки це будинок 1904 року. Тобто і першу також. Він, звісно, виглядав по-іншому, був по-іншому спланований, але глобально, конкретно ця садиба пережила три вже війни. Я сподіваюся, що це буде остання переможна на його долі. В роки війни тут ховалися мої родичі, Другої світової війни маю на увазі. І це як пам'ять треба зберегти. Хто міг взагалі подумати, що в 2022 році цей льох буде виконувати ту саму функцію і ховати моїх вже родичів нині. Це мій дядько з його дружиною, вони дійсно тут переживали обстріли і прилітало прямо поряд.
Тобто тут все навколо постраждало.
Все навколо постраждало, і причому виборочно, деякі будинки повністю спалені, із повністю загинутими сім'ями всередині. Ну, тобто, реально будинку, як в лотереї, нашому повезло, оскільки він дерев'яний, я думаю, що він був би просто повністю знищений.
У 2021 році на будинку, в якому жив і працював майстер народних інструментів Олександр Шльончик, встановили меморіальну дошку. Онука разом із родиною планує переїхати до Чернігова і жити у садибі дідуся.
Взагалі, моя мрія була переїхати до Чернігова ще років 5-7, напевно, тому що, приїжджаючи сюди, я розуміла, що тут спокійно, оцей вайб якоїсь такої гармонії, він от заряджав мене прямо на в'їзді.
І коли сталася війна, я більш за все переживала навіть не за будинок, який був на фінальній стадії реставрації, а за те, що в мене вкрали місто, спогади, дитинство. Ну, є куточок, в якому я вперше посадила горох, і була моя грядка прямо з табличкою, Натина грядка, і чомусь це був горох. Ну, бабуся мені допомогла, це було там класно, що це місця, в яких я проводила дитинство, і я можу своєму синові також їх показати і закохати в цю землю. Я не хотіла тут робити ніякий ландшафтний дизайн, мені хотілося, щоб цей весь ансамбль доповнював будинок і все було гармонійно, щоб тут був такий своєрідний парк, як в дитинстві. Газон, але не такий охайний, як уявляється в сучасних уявленнях. Зберігли дерево, під яким стояв літній верстат дідуся, оскільки в дитинстві, в літньому періоді і сезоні він завжди працював на вулиці.
Ну, це дерево.
Так, оце, я так розумію, що яблуня, я не дуже садівник, скажімо, абсолютно, але отут було якось під'єднано струм, електрика від цього всього. Я пам'ятаю, що коли дідусь працював на станку, тут перебувало у всіх сусідів ще струм, і постійно всі якось сварилися, що знову Шльончик там щось пилить, а він тут обробляв матеріал. Була ідея реставрувати будинок. Спочатку я хотіла зробити з нього музей. Ми зрозуміли, що це занадто і досить складно, і просто не потрібно. Потім ми вирішили, що треба зробити музей-кімнату, тому що це легше документально і більше в цьому є сенсу. Але нині я розумію, що треба зробити такий спейс концептуальний лише з етнографічним нахилом, можливо, в якому буде своєрідний лекторій, зустрічі, ну, нині онлайн-трансляції. Влітку, якщо все буде добре, можливо, будуть якісь творчі вечори з можливістю публіки. Може бути і там вечір поезії, наприклад. Може бути там question, answer, типу там зустріч, там, наприклад, з музикантами з Дахи-Брахи, або там якихось електронних музикантів, які також використовують етномотиви, там, з можливістю бути присутніми, наприклад, якійсь невеликій кількості людей. Ну, звісно, все це на безкоштовній основі, звісно, все це така більш волонтерська, знову-таки, культурна діяльність, волонтерський культурний фронт.
Свого часу у Чернігові працювала музична фабрика. Це було надпотужне підприємство, яке мало здатність випускати сотні різноманітних інструментів на день. Дідусь Нати Жижченко відповідав за якість продукції. «Оnuka» має амбіції відродити виробництво музичних інструментів у Чернігові.
Звісно, моя величезна мрія відновити фабрику, але це така глобальна мета. Звичайно, настільки велика фабрика не потрібна Україні, оскільки вона ж була розрахована на весь Радянський Союз, і ті потужності, що були, наприклад, 500 піаніно на день, точно в Україні зараз не потрібні. Але потрібен інший профіль. Я знаю, що в селах, ну це було до війни, не вистачало бандур. Я не могла це уявити, там, сопілок, і що попит на навчання гри на них просто зашкалює. Я думаю, що після війни він буде ще вдвічі, втричі більший. Фабрика звучить глобально. Звичайно, в моїй голові в фіналі це щось досить потужне, але не настільки потужне, як було, тому що нам просто необхідний, ми не потребуємо настільки потужної фабрики. На рівні ідеї, в якій вже починає формуватися бізнес-план. Але що я від початку хочу відновити, це хоча б виробництво сопілок саме от в цій майстерні із дідусевим учнем, тому що є місце, є інструменти, є матеріали, заготовки. І ще я хочу, щоб продовжувалось те, що було в ремесленному домі, навчання на безкоштовній основі дітей, які хочуть цим займатися.
Ната Жижченко разом зі своїм чоловіком-музикантом Євгеном Філатовим та сином Сашком, якого було названо на честь славетного дідуся, продовжують реставрацію садибі Шльончика, де онука провела своє дитинство. Вона називає це місце капсулою спокою. Тож навіщо їй такі амбітні плани? І чи варто впускати сторонніх людей до особистого простору? На це запитання співачка має чітку відповідь.
Ну, я думаю, що для людини найцінніше в світі – це призначення. І коли ти розумієш, що воно в тебе є і можеш його сформувати, особливо в сучасному світі, це дуже велика рідкість. Я, наприклад, розумію, що це дійсно справа мого життя, це моя земля, це мій будинок. І Саша, мій син, це п'яте покоління в цьому будинку. Мені здається, що взагалі в сучасному контексті мало хто з людей в світі можуть похизуватися тим, що вони живуть на своїй землі, тому що в світі глобалізації це взагалі велика рідкість. А ще й продовжувати щиро справу, яку настільки високо дідусь підняв, цей вектор, він настільки був далеко запущений, мені здається, що от просто це обірвати, це, ну, реально злочин. І є ще не те, щоб я супер така людина, якась, що пов'язана із певними нематеріальними тлумаченнями, але мені здається, що будинок – це також якась енергія, і тут настільки намолено мистецтвом, тут намолено безкінечною любов'ю до своєї справи, до свого призначення, до України. Це першим ми винесемо за дужки.
До музики, до мелодії, що цей будинок не може просто так згаснути. Тут колись було по 100 людей, ну це без перебільшень, тому що приїжджала, наприклад, капела бандуристів привітати дідуся із днем народження, і сусіди викликали поліцію, тому що у нас тут збір націоналістів. Ну, тобто цей будинок бачив таке, бачив спів, бачив гру, бачив Торбан Шевченка. Ну, тобто це дійсно якась цитадель от такого етномистецтва, яка трохи затаїлася і причаїлася на певний час. І мені здається, саме час зараз її розкупорювати і давати їй квітнути з новою потужністю. Тут мені всі карти в руки, я кажу, тому що я в цьому з дитинства, і мені це цікаво, і я розумію, що до цього є попит.
Під час активної фази бойових дій Чернігів дуже постраждав від обстрілів рашистів. Місто зазнало значних руйнувань, були пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Війна триває. Чернігівщина є прикордонним регіоном, тож небезпека залишається завжди. Чи може зараз Чернігів бути комфортним містом для молодої творчої родини?
Те, як змінилось місто, мені не виявлялося можливим зрозуміти, що місто це може стати ще кращим. Але мені здається, що воно ним стає, тому що дійсно люди, що пережили ці жахи, більш об'єднані, я чую більше української мови. Це також для мене важливо. Більше, ніж війна, зробити це місто єдиним, як і всю Україну, нічого не могло. Тут відчуття війни набагато менше, ніж в Києві. Хоча Чернігів, звісно, постраждав незрівняно більше. І те, за що я дуже переживала, що ця війна клята, що вона знищить оцей дух і цей вайб спокою. Але ні, я тут відпочиваю душею. Мені, напевно, дуже підходить цей темп. Немає цієї шаленої, непотрібної спішки, яка тотально мене виснажила, наприклад, в Києві або в інших містах. Ну, я навіть хочу малого тут в садочок спробувати віддати, тому можна сказати, що ми хочемо тут навіть і закоренитися. Я не будую плани побутові на рік вперед, тому що нині це неможливо просто. Звісно, в мене є творчі якісь такі ідеї, які сягають і 10 років, але глобально сьогодні сталося щось, ми поїхали колись в інше місто. Але, звичайно, те, чого би я хотіла, я би хотіла осісти тут. Бо тут мені комфортно душею.